П'ять жінок прийшли до Віктора Януковича, до його адміністрації. Усі депутати з листом, а у ньому звернення звільнити лідера опозиції Юлію Тимошенко, першої жінки прем'єра країни.
Від незаконного ув'язнення, в якому вона сьогодні перебуває.
Звернення підписали також інші жінки, теж депутати, опозиційні і позафракційні. Разом 21 автограф.
Вона відбуває покарання зараз за першою так званою газовою справою, де повністю пройшли всі українські суди, і це є якраз можливість, дає можливість президенту саме по цій справі її помилувати. Нагадую вам, що по жодному іншому суду, який відбувається зараз по Юлії Володимирівні, не було рішення її арештовувати.
Президент вважає себе християнином, хай він зробить християнську таку подію велику. І звільнить не тільки Юлю Володимировну, за що ми будемо його просити обов'язково, ми будемо просити за всіх політв'язнів, які зараз є в цій державі.
Минає 2,5 години на Банковій. Жінки вийшли з адміністрації з новинами.
Відбулася зустріч з головою адміністрації президента паном Льовочкіном.
До президента.
Для нас було дуже важливо дочекатися саме реакції президента.
Відповіді.
На наше прохання.
Тому ми вирішили дочекатися цієї реакції, і нам доповіли про ситуацію, що президент призначить в найближчі дні зустріч і серйозно розгляне це звернення.
Президент почув, він якби позитивно віднісся до нашого листа і візиту і пообіцяв, як зараз іде зустріч, що найближчими днями ми зустрінемося.
Найближчим.
Ця доля не тільки Юлії Володимирівни, а доля України найближчим часом до саміта, який відбудеться в листопаді.
Говоритиме з президентом той самий жіночий склад. Ініціатори сподіваються, буде це до Великодня. Володимир Приляк, Анатолій Мартиненко, АНТВ.